Ці міста підлягають виселенню, да, там обласна військова адміністрація так визначилась, чим люди дуже незадоволені, тому що, ну що, позакривали підприємства, потім закрили бюджетні установи, потім закрили там магазини, кафе, і люди всі автоматично залишились без роботи. Сказали, ну, можете роз'їжджатись. Хтось поїхав. Ну, у кого є діти і хто боїться за дітей, то багато повиїжджало вже давно. Або якщо могли, повідправляли дітей родичам. Принаймні у нас 4 таких громади, які повністю підлягають відселенню. Да? Писарівка, да, наскільки я розумію, Білопілля, Ворожба і Середина-Буда.
Велика Писарівка.
Да. От, знову ж, ну, частина людей виїхала, частина сердиться. Чому сердиться на обласну військову адміністрацію? Тому що, ну, нічого не запропоновано. Окей, хтось працював там, ну, умовно, там, на новій пошті, або там в магазині, або в якомусь кафе, да, там, типа, всі люди без роботи залишились. І там, типа, виїжджати, і куди виїжджати? Там, де ніхто не жде. Ну, окей, там, кажуть, в деяких містах не буду. От, але, ну, це поки все. От, люди залишились без роботи. Скажу так, пенсіонери виїжджають неохоче, пенсіонери залишаються. Мало того, їхав, підвозив жіночку в Білопілля, каже, живу в режимі дачі, да, переїхала до дітей в Суми, от, але ж там же ж посаджений огород, то есть <laughs> їздить попутками, добирається в Білопілля, все одно треба ж посапати, треба ж там пополивати, дощу нема, там треба полити. Ну, от таке, от щось, тобто все одно люди, як то там, то тут, там, ну, такий напівкочовий образ життя. Ну, от, але
А що пропонують? Пропонують тимчасове розселення, так? Нічого постійного?
гуртожитки, да, гуртожитки, ну, понятно. Хоча деякі сільські громади, щоб заманити дітей в тій же самій Сумської області, пропонують, викупають у своїх же односельців старі хати, непотрібні або закинуті.
Ну, так.
От, там багато закинутих, тому що взагалі, ну, спадок оформляти дорого, там воно ні к чому, там, типа, і того там ніхто не шевелиться. Да? Там, типа, ну, то давайте ми вам зараз допоможемо оформити спадок, викупимо і заманюють таким чином людей, але передусім не пенсіонерів, вони нікому не потрібні. От зараз лишнє, може, сказав, але, ну, скажімо так, мало, от, так не можна казати, да.
В економічному плані, так, громада.
От, але, ну, по великому рахунку, там, ну, не дуже там щиро раді, да. А от сім'ям з дітьми раді надзвичайно, тому що діти – це шкільна субвенція, це можливість там, ну, виживання для громад і Тому сільські громади заманюють. От, ну і переїжджають там Білопілля, Ворожба в основному в Суми, Велика Писарівка в основному в Охтирку. Там переїжджають, подорожчали квартири, ну таке все. Що ще треба сказати, що, звичайно, ну, да, я вже сказав, що незадоволення обласної військової адміністрації, то, що якби не допрацьовує, ну, хоча я не знаю, що вони можуть зробити. Ну, да, відселити можуть, а роботу, пошук роботи, це ж вже ж таке діло. От, вважає багато хто в тій самій Ворожбі, Білопіллі, що не треба було цього оголошувати відселення, що типа якось жили, пересиділи. От, і особливо там в останні дні перестали там жорстко обстрілювати, там, типу, і всі люди. Ну, от. Але я думаю, що це русня просто вона якраз отримала інформацію, що ці громади добили, що оттуда виїзд пішов, і типа нафіг тепер снаряди перевозять, вони свого добилися. Да?